Шановні лікарі локації БРОВАРИ, вітаємо вас із прийдешніми святами та щиро радіємо нашій співпраці. Бажаємо вам професійних успіхів, вдячних пацієнтів, теплих відгуків і фінансової стабільності в новому році. Офтальмологи, хай зір пацієнтів стає чіткішим, а ваше професійне бачення ще гостріше. Дорогі сімейні лікарі та терапевти, хай у новому році вам вистачає натхнення, точності та енергії для підтримки кожної родини. Шановні педіатри, нехай усмішки ваших маленьких пацієнтів завжди надихають вас та додають сил. Алергологи, нехай новий рік принесе менше алергічних загострень, а вам більше стабільності та вдячних пацієнтів. Кардіологи, нехай серця ваших пацієнтів б'ються рівно, а ваше професійне чуття ніколи не підводить. Неврологи, бажаємо ясних думок вашим пацієнтам і міцних нервів вам. Нехай прийдешній рік принесе вам всім більше радості, сил, натхнення, професійного розвитку та гармонії. З повагою за вашу щоденну працю команда KABIMED.